Так, всім привіт. Сьогодні що в нас на продажу є ящики. Оце такі. Один. У гарному стані, покрашений, все є. Можна пользуватися та і все. Є сейфи. Тільки замки поміняти і все буде окей. О, підшипники якісь тут валяються. Треба забрати нові. Так, що тут вороток? Наверное, то також заберемо. О, який сейф. Також є на продажу. Кому там дуже треба. Так. Тут ржаво, ржаво, ржавий, ржавий метал. Що у вас тут є? Покажуть, що немає нічого, хлопці. Так, вали. Якісь ці. Ну, в общем, нічого зовсім цікавого немає. Подушки. Ох, йо-моє, замазався. Ну то таке. Чепуха. Так. Нічого я тут не бачу. Щоб тут десь щось було. Здають ржавий метал. Ржаві деталюхи. Нема нічого. Цепка вон є така. Якась цікава. Ну то таке. А так більш нема нічого. Плитка індукційна якась. Все показав, розказав. Поїхали далі. Пошукаємо щось іще, якщо є. Так. Був на прийомці в даний момент. Знайшов такі речі. Тиски з губкою надібненою. І цей. Також, що я тут знайшов ще? Мангал, ну і всяке таке. Так що все буде в відосі. Так, записую відос уже так пізно. Якраз не завжди встигаю змонтувати відео вчасно. Тому в даний момент у нас холодно, дуже холодно, і з кожним днем становиться все холодніше і холодніше. Дивіться, є домкрат. Оце такий в гарному стані. Оце його повністю піднятий стан.
Ну, сказати, що він там подертий, ні. Нормальний якраз. В мазуті. Грязний, так. Не мінялося. Так не мінялося, не видно, щоб воно туди хтось лазив. Ну, а так. Є ось такий домкрат грамезний. Більше, чим мій. Якщо ось, ну, свій зараз покажу, поставлю секунду. Ось свій поставив на фоні свого малого домкрата. Цей набагато більший. Якраз є таке. Тому він підкатний, великий, грамезний. Ціна його 1250. Кого устраює, може взяти. Також є тиски. Однієї губки не хватає. Тут розмір 12, скоріш всього. Ну так, десь 12, не 14. Поворотна частина є. Всі деталі ціленькі. Зварки я такої сильно <clears throat> не бачу. Це його шов рідний. Нижня частина є, вуха всі є. Все є, тільки не вистачає оцієї частини. Ціна 1800 гривень. І він ваш. Так, ідемо далі. Струбцину таку знайшов. Гарну. Ціна 400 гривень. Ключ. Так, який у нас тут 36 на 32. Новенький, чуть-чуть ржавчиною вже взятий. Ціна 100 гривень. Вінт з гайкою. Оце такий із домкрата. Кому там треба, ціна 70 гривень. Так, сверло знайшов R18, 36, 36 розмір. Оце такий. Ціна його також 100 гривень. Патрон знайшов. Оце такий з такою втулкою, конус п'ятий. Скоріш всього, ну точно не четвертий. П'ятий, шостий. Намандюлений такий, вставлений. Зубці всі є.
Все в робочому стані. 200 гривень і він ваш. Так, леркотримачі є. Один отакий буде 80 гривень. Ключ. Що в нас тут? 32 на 27, скоріш всього, або ж на 30. Ну, він в мазуті, не буду я терти його, віддирати. Скажу так. Ціна 70 гривень. Так, знайшов я такий от підшипник. Повністю новий. Ось його характеристики. 45 гривень, він ваш. Пробку знайшов таку. Не знаю. Мені сподобалось, я її взяв. Ця латунна частина ось. Далі там залізо, сталюка. Ціна 25 гривень. Також є один диск і ось другий диск. Ціна за два 25 гривень. Так, вороток. Ну, є такий вороток. Я там в відосі його показував. Ну, як є, так є. Ціна за нього 50 гривень, і він ваш. Сверло. Наскільки тут на 6 або ж на 7. Треба чухати, треба дивитися. Ціна 18 гривень. Так, є така струбцина, або ж частина від струбцини, сйомник якийсь. Можна зробити, а можна і не робити, кому там як хочеться. В даний момент він буде коштувати 45 гривень. Ось, просили мене зібрати такі речі. Багатьом не подобається те, що я там скаулю, як багато хто ходить там по всім каналам ходить, щось рискає, щось саме дешеве шукає, а потім як одна така маленька-маленька живність пригає і каже про мене гадості. Так ось, зібрав я набір. За нього захотів 600 гривень. Хто хоче купити, купляйте. Хто не хоче купляти, не мучте мені мозги. 20 розмір, 25. Тут з другої сторони 1,5 сантиметра. І 30. Щоб можна було лірки вставляти і користуватися. Ось така річ. Дорого це чи ні? Для вас. А там будемо дивитися. Так, знайшов я ще під мангал Розбираю такі ось частини чугунні. Ціна її 800 гривень. Хто хоче там для мангалу собі зробити. Є бокові ножки, є центральна частина, яку можете зафіксувати болтами. Болти сюди не йдуть, сразу кажу. Нижню частину я залишив на прийомці, вона мені не треба. Все ціленьке, ніде нічого не побите. Ціну я озвучу. І наостанок хочу запропонувати отакі банці в різному стані. Ось і сюди. Оце так. Дві таких. Тут три банки внутрі, тут дві. Взагалі 5. Ціна за всі 5 буде коштувати 125 гривень. Кому там треба, беріть. Вони алюмінієві. Кришки також алюмінієві. Все в алюмінії. Гречка, манка і всяке таке. Все, що хотів, показав. Кому що сподобалось, може написати, сказати своє там відгук. Може написати на Viber, додатися в групу. В групі також можна обсудити це ось происшествие, яке тут було. Чесно, от я потратив на це все цілий час. Сидів там, вибирав це все. Для когось там сижу, вибираю, роблю це все. А в кінці концов чоловік каже, та ні, я брати це не буду. Тобі ж я потратив свій час, посидів, познаходив. І в кінці я міг цей час потратити на зйомки для цього відосу. Але ж я потратив на те, щоб можна було якраз знайти. Для вас же що роблю? Так, будь ласка, цінуйте своє і моє время, то есть час. Свій час треба контролювати. Всім, кому сподобалось відео моє, може поставити лайк, підписатись на канал, поставити колокольчик, щоб не пропустити більш-менш яскраві, цікаві відоси. Ну і все. Гарного всім вечора, тому що ввечері знімаю. Завтра буде багато чого цікавого. До побачення.